Друзі, всім привіт! Ви на каналі Valik mp4, і сьогодні у нас на експрес-огляді BMW у G29 кузові. Чому експрес-огляді, ви дізнаєтесь трішечки пізніше, а зараз детально про машинку. Z4 у G29 кузові, 19 рік, з пробігом 26 тисяч кілометрів. Машинка до нас приїхала повністю ціла, з пошкодженням water flood. Зразу скажу, що я не прихильник купувати автомобілі з пошкодженнями water flood, тобто топляк. Це моє перше авто, яке я привіз. І з клієнтом я обговорював всі ризики. Ми відразу заклали двигун сюди, заклали блоки і грали цю машину в халяву. Виграли ми її порядка там 7 з хвостиком тисяч і потім сторгувались страховою компанією за 8 тисяч баксів. Ми її купили. Стала вона тут порядка там щось 18 тисяч без ремонту. І як ви вгадаєте, скільки зайшло в ремонт? Скільки зайшло в ремонт? Ну, десь приблизно 1000 баксів зайшло в ремонт. Це підкинули стартер і там ще деякі мілочушечки. Спочатку автомобіль був незаводний, але все горіло. Ми його затарабанили на підйомник і почали розбиратись, у чому справа. Виявилось, що у нас гнив стартер, типу відгнили провода, і ми купили на наступний день новий стартер, підкинули, і автомобіль благополучно завівся. В першу чергу, зверніть увагу, це у нас кузов Roadster. Він має два місця. Характерно для Roadster є те, що в нього є або жорстка, або м'яка криша. У кузові G29 у нас тільки м'яка криша. У попередньому кузові Е89, там жорстка криша. І це з одної сторони плюс, як для кого. Як для мене взагалі різниці ніякої немає, але плюси м'якої криші нового кузова в тому, що машина стала легшою та зменшився час закривання самого даху. Дах на G29 закривається за 10 секунд, на попередній версії на хардтопі він закривався порядка 20 секунд. Ми сіли в салон, перше, що кидається в очі, це прекрасне новесеньке шкіряне М-кермо. Хочу зауважити, що це вже Андрій доставив сам. Він замовив це кермо з заводу за 700 євро, бо сказав, що хочу в машині бачити тільки емочне кермо. Воно тут нове, оригінальне, ніякого Китая, Аліекспреса підпіхні, все як воно має бути. Класна шкіряна подушка, все прошито. Машина сама по собі, вона 19-го року, тут всього до нічого 26 тисяч кілометрів пробігу. Але ось кермо і те, в якому воно стані, дуже відіграє відчуття як мінімум тактильні, по стану всього салону. В першу чергу, коли ви сідаєте в автомобіль, ви беретесь руками за кермо, тут воно просто новесеньке, і ви, ну це я не знаю, прям тебе кукожить, наскільки це круто, що воно ще не жирне, не закоцане. І знаходитись в такому автомобілі з таким кермом – одне задоволення. Дана машинка у нас на двохлітровому бензиновому двигуні, на задньому приводі, на повних приводах, чесно, я їх не бачив. Можливо, вони є, інфи такої нема, на авторія їх нема, на аукціонах не бачив. Якщо ви бачили таку машину на повному приводі, напишіть в коментарях. Все, що я бачив, що вони тільки на задніх приводах. Це 2 літра, ну вибачте, не 3 літра, в нас контора бідна, но солідна. Маємо те, що маємо. Оглядаємо і будемо приводити приклади саме з двохлітровою версією. Якісні матеріали, цифрова приборна панель, новітня мультимедіа, спортивні сидіння. Все це робить відчуття від цієї машини просто незабутніми. Ну що там по динаміці? <laughs> А, клас! ESP-шка блимає до 100 км за годину, а ми навіть не в спорті. До речі, цей автомобіль був випущений на одній платформі з Toyota Supra A90. Toyota – це у нас надійність, дуже багато там вони запозичили із Toyota, дещо Toyota вкинула в BMW, дещо BMW з Toyota, вони схрестились, і ця машина в порівнянні з більшістю BMW рахується відносно надійною, хоча і слабкі місця у неї також є. Це електроніка, і ми з цією болячкою стикнулись. По приїзду в нас відригнула мультимедіа. Ми її замінили на нову, ціна питання 500 баксів. Зараз все працює, Bluetooth підключається, музика грає, така штука є. Про це пишуть в інтернеті, і на диво в нас ця сама проблема була. Але з урахуванням тим, що ми попали на мультимедію $500, ми замінили кермо 700 євро, ми замінили стартер, зробили хімчистку, автомобіль в фінальній вартості вийшов 19 150 доларів. Андрій реально везунчик. І, <laughs> як казали колись в лотозабаві, виграє той, хто грає. Ризикуйте, і у вас обов'язково все вийде. Можливо, не з першого разу, з п'ятого, з десятого, але удача до вас повернеться правильним боком рано чи пізно, це точно.
Слухай, ну 2 літра суне, я хочу тобі сказати.
Блядь, ну їде, капець вона їде.
Дуже їде сильно. Ну, відчуття прям капець. У вас немає даха над головою, його просто зірвало, да? І я думав, що 2 літра буде їхати набагато гірше. Все ж таки новітній Б-двигун, навіть 2-літровий, це скарб. Так, за нами вже хвост хтось блимає, давайте вийдемо. Може, зараз якісь проблеми будуть якісь. Не знаю.
Вже на іксу.
На іксу чорному. Хтось ззаді пристроївся. Що він хоче? Що, якісь проблеми? Не поняв.
Ну, власники кабріолетів не буває такі борзі, якщо що.
Привіт.
93-го, якби я міняв би на якийсь кабріолет, то це один з тих кабріолетів, на які я мінявся, крім М4.
Правда?
Тільки на нормальному моторі. Зразу що вже не максимально, бо як практика в житті показала, якщо ти купляєш щось двохлітрове, на меншій комплектації, все одно потім ти докупляєш плюшки, докупляєш, докупляєш, щоб воно стало от максимально фульною картинкою.
Дивись, це для тебе. Тобі треба 3 літра. В 90% більшість людей ти трьохлітровий потенціал в житті не реалізують. Ви навіть двохлітровий цей потенціал по місті не реалізуєте, ну, в рівному як мінімум.
Але ж хочеться, хочеться, щоб воно було.
Ну, хочеться, да, хотілка. Але ти розумієш, що це хочу, воно вливається в піньонзи, да, великі гроші.
Великі гроші.
Двохлітрова там по ринку коштує 40, а трьохлітрова там 50-60. Тобто там...
10 тисяч доплатив і маєш нормальний мотор.
Але за 10 тисяч доплати у вас буде там мотор на колінах, а щоб нормально була, то, мабуть, всі 20. Коротше, да. Так що треба багато працювати, правда?
Треба просто багато працювати, да, і зразу купляти максимальні версії.
І їсти бургери в Richie's House.
Конечно.
<laughs>
Вона мені нравиться, пиздец. Ну, типа, реально гарно.
Береш ще одного якогось друга гея і їдеш, правда?
Зірочку замість маски.
Ще й голубий колір такий якраз гейський. Все, дзвоніть, пишіть, будуть гроші.
Ну, але, типа, реально таке щось грати таку?
Ні. Цікавою особливістю є те, що у даному авто немає опції такої, як механіка. На відміну від Toyota Supra у А90 кузові, там така опція доступна як і на двохлітровій версії, так і на трьохлітровій. Для когось це може бути вагомою причиною не купити цей автомобіль. Автомат – це, звичайно, круто, але на 100% всього драйву і, ну, прям відчути автомобіль ви зможете тільки тоді, коли у вас ручна коробка передач. Supra коштує в районі 50 тисяч доларів, цей автомобіль там йде від 25-30 тисяч доларів, тобто в два рази дешевше. Він доступний і на 2, і на 3 літрах, аналогічно і в Супри 2-3 літра. Обирати вам, але навіщо платити більше, якщо по факту у вас одна і та сама платформа, все те саме, і плюс тут ще й розкладається криша, а в Супри криша не розкладається. <laughs> Ну, суне вона класно. Подобається мені 2 літра, вона легша на 2 літрах. Де реалізувати потенціал 3 літрів? I don't know. Дорог у Рівному немає, машинка м'яка, все, що я відчуваю. Що я ще відчуваю? Те, що я сижу сракою на задньому колесі. В нас настільки довгий капот, що я просто не бачу його закінчення. І <laughs> це дуже незвично для мене. Я не привик до цього всього. Зверніть увагу на багажник. Багажник на 281 літр. І в чому відмінність цього багажника з попереднім кузовом, це те, що при складанні м'якої криші у вас не змінюється об'єм багажника. У попередньому ж кузові, коли ви складали хардтоп, то у вас просто-напросто половина багажника кроїлась і там взагалі практично немає місця. Тут 280 літрів, ви можете там засунути, ну, два великих чемодана сюди влізе, і в принципі в якусь там мінімальну, а може і максимальну європодорож ви спокійно вдвох можете на цій машині їхати. Хочу запросити в кадр власника даної ластівки, це Андрій. Ну що, як тобі машинка?
Дуже потужна, дає емоції, які я не очікував отримати від цього автомобіля. Ну, у мене в володінні було, скажімо так, багато вибору BMW, і я вам скажу, що цей автомобіль, навіть якщо не порівняти з BMW, в управлінні найкращий. Тому що в мене таке є 36-й кузов, який йде на підвісі, яка там класно рулиться, все. Але приїхати на даному автомобілі, мої всі, скажімо так, стереотипи про стокову машину, яка рулиться, всі просто зруйновані. Це автомобіль стоковий і він рулиться.
Це все, звичайно, круто, але я думаю, що ти ще під більшими враженнями від ціни, <laughs> скільки ця машина тобі стала. Ми з тобою пішли на ризик. Я тобі дякую, що ти дав мені досвід, дав собі досвід. В Андрія, власне, СТО 3130 сервіс, і він, в принципі, не боявся брати якби топляк, тому що ми відразу заклали двигун. Ну, по максимуму, коротше, заклали, і все рівно ця машина б ставала в дуже круті бабки. Скільки стало, я вже, в принципі, озвучував. Це дуже потужна ціна, таких цін немає і не буде. Будь ласка, не пишіть мені, що я хочу там до 20 тисяч зетку в новому кузові. Це нереально, при всій повазі, як би я не хотів 1000 клієнтів там заробити всі гроші світу, но, коротше, ні. Якщо у вас є 25-30, пишіть, щось зможемо придумати. Відключу старт-стоп, тому що ця функція максимально мене бісить. <laughs> Гальма, до речі, хороші у машини. Я розумію, за що люди купляють за великі гроші такі машини, кабріолети, ті машини, які їдуть, тому що це дуже прикольна емоція. Ця машина дійсно дарує прекрасну емоцію. Літо, весна, після цієї зимової депресії сідаєте в кабер, знімаєте цю кришу і просто ніколи можете не появлятись онлайн, ну, як мінімум до осені. Ви будете найщасливішою людиною на землі. Я вам це повністю гарантую. Ця машинка, кожен долар свій, кожен цент ця машина коштує цих грошей. І у вас назріває питання, чому на початку випуску я сказав, що це експрес-випуск. Даю мікрофончик Андрію, і Андрій вам зараз швиденько все пояснить.
Чому експрес? Тому що даний автомобіль вже проданий. Да, ми ризикнули, ми <laughs> зірвали цей курс, скажімо так. Розкажу маленьку предісторію. Цей автомобіль, коли приїхав, ми його на другий день запустили. Я декілька днів на ньому поїздив, протестував, чи все добре, і загнав до хлопців, які привели його в порядок. Тому що машина приїхала з Америки, і все одно десь якісь є царапинки, десь неоглядність колишнього водія. От, тому загнали і перевірити, чи ніде не було все-таки води в салоні. Ми пророзібрали салон, було знизу під сидінням трішки волого, його там все просушили, передивилися повністю все остальне, все було чудово. І коли автомобіль вже полірувався і наносилась кераміка, приїхали на ту мийку, детейлінг, клієнти, щоб з своїм автомобілем туди.
Угу.
Так, і вони подивилися його один раз, сподобалось, приїхали наступний раз, і їм сказали, що цей автомобіль буде продаватися. І вони вже тоді зв'язалися зі мною і, скажімо так, купили її. Автомобіль ніде не продавався, ніде не розголошувався про це сильно. Вони просто подивилися, закохалися і купили.
Скажи, будь ласка, яка риночна ціна даного автомобіля, ну, взагалі, що продається на авторія?
Коли вже машина підпливала, я, так скажемо, моніторив ринок, була сама дешева 37 500. Це була машина, якій удар був, ну, страшний.
Угу.
Зважаючи на цей ринок, люди запитували, яку ціну буду виставляти на авторі, а я говорив, що там в район 40 тисяч доларів. Люди, незважаючи, сказали, що даємо зараз 35 і вже забираємо, бо нам вона дуже сподобалась. Ну і, звісно, я согласився.
На Дубінську вискочив.
Блін, ну дуже, дуже гарно набирає. Дуже гарно набирає, а ще краще рулиться.
Максимально чіткий відклик на руль. Я в кепці, до речі. <laughs> Porsche, ну, звичайно, я ж все ж таки, ну, пропагуємо правильні автомобілі. Але треба дати належне цій рульошці, тому що рульошка дійсно фантастична. Так як в нас складний механізм даху знаходиться ззаду, а він трошечки важить, вони зробили великий здоровенний капот, по центру поставили двигун і цим самим зробили розвісовку близько до 50 на 50. І це дуже сильно відчувається в керуванні, особливо в поворотах. Заходить вона просто як по маслу. <laughs> Трішечки не вистачає теплоти, знаєте, вже так по ушах трошечки холодним повітрям дає, але все рівно мене це не лякає абсолютно. Я на родстері. До речі, дуже цікава історія, хто майбутні власники даного автомобіля, тому що вже завтра цей автомобіль переходить в руки іншого правонабувача. Ось, ми прям от капець слівки <laughs> останні знімаємо, щоб вам зараз показати це авто. Ну, показати, похвалити, що ми, в принципі, вміємо купувати класні, ексклюзивні, зазорні автомобілі. Ми вміємо їх і ремонтувати, в частності BMW, ми знаємо, що з ними робити, тому, будь ласка, пишіть. Сервіс 3130, Valik mp4, якщо вам треба щось відремонтувати, якщо вам треба щось зіграти прикольне, ми до ваших послуг. Цей автомобіль для тих людей, які хочуть стильне, швидке та комфортне авто, як для щоденних поїздок, так і для дальніх подорожей. Вона не така жорстка і драйвова, як той самий Porsche Boxster, але більш потужна і драйвова, ніж та сама Mazda MX-5. Просто вам потрібно визначитись, як мінімум, що ви хочете від автомобіля. Ну і друге, що немало важливо, це бюджет, тому що MX-5 стартує там порядка 15-20 тисяч доларів за живе авто, така Z порядка 35-40 тисяч доларів, а Porsche Boxster це 60-70 тисяч.
Нові власники цього автомобіля — це вже є старша пара, в яких є діти, і вони багато їздять по світу, подорожують, ну, відпочивають, скажімо. Вони були, бувши в Італії, бачили, як одна пара їхала, старші вже люди, їхали двоє в кабріолеті собі і насолоджувалися життям. Вони цього побачили і вже, скажімо так, планували собі якийсь такий автомобіль. Розглядали вони раніше, десь декілька років назад, Мазду, але побачили BMW і вже взяли BMW.
Тобто люди прийшли, Побачили його на детейлінгу, закохались в нього і сказали, що, в принципі, без різниці, скільки він там буде коштувати, називай свою ціну. Заради порядності, так як наш народ український любить торгуватись, поторгувались, зійшлись на ціні, ще Андрій дзвонить мені і каже, ну мені тут пропонують 35, що мені робити, продавати чи не продавати? Я говорю, Андрій, ми зробили на машині X2, таке, ну, типу, буває менше, ніж 1% із всіх покупок. Ну, зробити на машині X2 за тиждень, нічого практично не роблячи, ми тут зробили стартер і підкинули іншу мультимедію, да, получається? Да. Все, що по факту по машині зробилось. І це насправді, люди, фантастика. Ось такі машини потрібно купувати, тому ризикуйте. Немає той, хто нічого не робить. Обирайте автомобіль під ваші потреби. Якби мені потрібно було їздити по треку, я б взяв би MX-5 на механіці. Якби мені потрібно було просто їздити там на дальні подорожі, кайфувати по місту, навіть як daily car, мабуть, я вибрав би Z-ку. Ну і Porsche я б теж, мабуть, взяв би просто чисто, бо це Porsche, це топ. Але, ну, 70, якщо чесно, мене б трішечки жаба задушила давати за Porsche Boxster, я б, мабуть, вже брав би якийсь 911, мабуть, це трішечки буде цікавіший автомобіль. Ось, а якщо у вас є 25-30, то я думаю, що потихеньку з США можна шукати собі такий варіант, хоча зараз по 25 продаються у Е89 кузові варіанти, і вони дійсно стоять, вони дійсно продаються. І, ну, ви дешевше живе авто, мабуть, в 89-му кузові менше, ніж 20, там, 25 тисяч доларів не привезете під ключ. А ця машинка, додаєте ще 5, і у вас уже нова платформа. Пісня. Дайте мені літо, дайте мені якусь хорошу дорогу. Це останній кузов, він актуальний, йому всього-навсього 7 років. Ну як, 7 років це теж трішечки є, але новішого наразі нічого немає і не планується. Тому машинка актуальна, запчастини на неї вже стали більш доступнішими, ніж це було там 5 років назад. Тому пробуйте, ризикуйте, і у вас обов'язково все вийде. Кабрік мені дуже і дуже сильно імпонує. У мене було до цього декілька. Я під враженнями. Класні машини для літа. Та й зимою я б цим кабриком їздив би, їздив би з відкритою кришею.
Так як цей автомобіль вже проданий, ми вже зіграли наступний автомобіль, який ми покажемо вам в наступних серіях. Тому не бійтесь, ризикуйте і ваше буде.
З вами був Андрій, сервіс 3130, Valik mp4 та прекрасна Z4 у прекрасному голубенькому кольорі, яка вже продана. До нових зустрічей!